І нехай день буде добрий для добрих людей. Бо сьогодні вже й восьме грудня, двадцять п'ятий рік, з вами Людина. Я вам дуже вдячна, любі друзі, усі наші гості, за те, що ви до нас, добрий день, за те, що ви до нас завітали на різдвяні зустрічі. Це вже були другі різдвяні зустрічі. І вони були вдалими. Запрошую тепер на сьоме грудня двадцять шостого року на треті різдвяні зустрічі. Правильно відчула і помітила наші всі такі вібрації енергетичні Людмила Камінєва, гурт «Забава», що каже, їй Богу, рідизовані, всі рідні, всі свої, команда велика, і у нас уже повен двір. Хто тепер ви, туристи, пишете, ми не знали. Друзі, я наперед кажу на рік. Не кажіть, що не знали, все ви знали. сьоме грудня дві тисячі двадцять шостий рік, третій різдвяні зустрічі з калитами, кутями, приємними сюрпризами, щедрівками, колядками, Миколаями, чарівниками, велесами і козами. Тепер найближча наша зустріч чотирнадцятого березня двадцять шостого року, дві тисячі двадцять шостого року. Це вже буде весняники. От зараз ми ввійшли в зиму, тепер ми маємо намір перезимувати, добре перезимувати і зустріти весну чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це свято весни, свято весняників, весняних борщів, весняних пирогів, пташок, жайворонків, печива, барабаністів, музик і людей, добрих людей. А вже потім буде серпень, і буде восьме серпня, двадцять шостий рік, борщик у глиняному горщику. А вже потім буде двадцять шосте жовтня, дві тисячі двадцять шостий рік з короваями, весіллями, борщами весільними і так далі. А тепер, любі друзі, кажу таке для друзів. Ви всі хочете приїхати взяти участь, особливо ті, хто майстри, ті, хто майстрині, варите, печете, пропонуєте якийсь хендмейд. Так от, щоб у вас були вдалі і вдалі, і вдалі ще кожен раз в фестивалі, то не, не чекайте тільки одного серпня чи одного короваю, жовтня. Беріть участь у всіх чотирьох річних фестивалях, і ви таким чином проявляєте себе, закохуєте в себе. От як я, наприклад, назавжди закохана в сири Лариси Скребець і в сири «Смачний дім» Олена Заїка. Я вас, е, я наполягаю приїхати до нас на фестиваль і познайомитися з кожним, хто на території в той момент буває. Не чекайте чудес, видовищ, щасть, радостей і удач від когось. Творіть це все навколо себе самі. Добре робіть, добре й буде. Нехай день для добрих людей буде добрим.